Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про розбіжності у заявах українських можновладців на тлі постачання в Україну високотехнологічного озброєння натівського зразка. І почнемо ми, напевно, з однієї з найбільш резонансної події останнього тижня. Це візит президента України Володимира Зеленського в Сполучені Штати і, відповідно, зустріч двадцять першого вересня з президентом Сполучених Штатів Байденом. Нагадаю, згідно інформації в засобах масової інформації, під час розмови, зокрема, йшлося і про можливість передачі Україні атакмсів, тих, які українська сторона очікує вже довгий період часу. Згідно повідомлень, знов-таки, ЗМІ, начебто позитивно вирішилося питання передачі українській стороні певної кількості відповідного озброєння. Давайте, власне, почнемо з того, що таке ATACMS, і пояснимо. ATACMS – це оперативно-тактичний комплекс виробництва Сполучених Штатів з балістичною ракетою. Тактичні ракети ATACMS – це снаряди, що можуть стріляти на дистанцію до трьохсот кілометрів. Загалом є кілька їхніх модифікацій, які відрізняються дальністю і точністю. Якщо говорити про можливість передачі відповідно тактичних ракет українській стороні, то мовиться скорше про все про модифікацію М тридцять дев'ять чи то М тридцять дев'ять А один, більш модерновий її варіант. Чому? Тому що дальність ураження цих ракет з касетною бойовою частиною до трьохсот кілометрів, тобто те, що конче необхідно українській стороні. Варто говорити про те, що для запуску ракети ATACMS використовується модернізована пускова установка М двісті сімдесят, дві ракети або «Хаймерс», одна ракета. Варто це озброєння вже є е- і використовується Збройними силами України. Ракети призначені для ураження точкових цілей противника. Це можуть бути командні штаб, пункти, пускові установки ракет, об'єкти П П О і, головне, аеродроми противника, розташовані в зоні ураження до трьохсот кілометрів. Нас з вами будуть цікавити, власне, аеродроми, які розташовані на території окупованого півострова Крим. Бо, власне, з цих аеродромів і наносяться ракетно-бомбові удари російської окупаційної армії по лінії бойового зіткнення, а саме на території Запорізької області і Херсонської. І, відповідно, використання атакмсів значно посилить можливості Збройних сил України в моменті успішного контрнаступу. Враховуючи те, що кількість аеродромів обмежена, їх там не трохи більше до десятка, скажімо так, то е, кожна ракета ATACMS фактично на вагу золота. Ще раз пояснюю, в чому відмінність ATACMS від крилатих ракет Storm Shadow і Скальп, які вже передані. Storm Shadow працює по конкретній цілі, одинока ціль. Тобто можемо говорити про те, що незважаючи, що бойова частина у неї значно більше, ніж у ATACMS, у ATACMS версії тридцять дев'ять, відповідно, А один сто шістдесят п'ять кілограмів, менше з тим. Саме за рахунок касетної бойової частини накриваються великі площі. Тобто, якщо відпрацювати по російському аеродрому, ми досягнемо основної мети – знищення авіаційної техніки окупантів. Це, власне, те, що і дає можливості Збройним силам України е, отримати умовний паритет в повітрі за рахунок знищення літаків армії окупанта. Я нагадаю, з початку широкомасштабного вторгнення окупаційних військ в Україну українській стороні внаслідок нанесення ударів по тилових аеродромах як на території Російської Федерації, так і відповідно на території окупованого Криму вдалося знищити двадцять чотири російські літаки. Але менше з тим, перейдемо, власне, до самих атаксів. Е, і варто е, говорити про заяви українських можновладців на тлі можливої передачі цих ракет для потреб Збройних сил України. Бо це дуже для мене показовий момент. Так от, почнемо. В інтерв'ю, в інтерв'ю The Drive під час візиту до Вашингтону з делегацією президента Володимира Зеленського очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов нагадав, що більшість російських командних пунктів і складів перебувають за межами вісімдесяти п'яти кілометрів, тож Україні нема чим дістати. Слушне зауваження. Варто мовитися про те, що Буданов підкреслював необхідність передачі українській стороні саме атаксів з дальністю ураження більше трьохсот кілометрів. І відповідно та сама ситуація, за словами очільника ГУР, з російською авіацією на аеродромах, при тому, що боротися з ворожою авіацією за допомогою систем П П О дуже дорого і неефективно. Авіацію треба знищувати на авіабазах. Ну, мовиться скоріше за все про те, що Буданов наводив приклади успішної ракетної атаки по аеродрому Саки на території окупованого Криму. Це спільна операція Служби безпеки України і, відповідно, Збройних сил України, коли було використано е, комплексний характер атаки як з використанням безпілотних літальних апаратів, так і відповідно модернізованої версії ракет «Нептун». До речі, до «Нептунів» ми ще повернемося. Дякуємо пану Буданову за те, що він зробив на цьому акцент. Так от, відповідаючи на запитання про те, скільки ATACMS США можуть передати Україні, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони заявив про те, що якщо це сто ракет, це не змінить ситуацію. Але закликав дочекатися офіційного рішення і оголошення від Сполучених Штатів. Він пояснив, що силам оборони потрібно щонайменше сотні далекобійних ракет. Ну, от, власне, на цій заяві і зупинимося. Сотні далекобійних ракет. Але мовиться про те, що, на моє глибоке переконання, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який робить подібні заяви напередодні прийняття рішення щодо передачі е, цих видів озброєння України, мав би знати, що, власне, у Сполучених Штатів, згідно єдиних публічних даних, оприлюднених навіть в відкритих джерелах, відомо про наявність у касетному спорядженні у версії М тридцять дев'ять А один кількості ракет у кількості чотириста вісімдесят вісім одиниць. Про які сотні ракет, шановне товариство, мовиться? Причому це заявляє не військовий експерт, навіть не військовий аналітик, як ваш е, покірний слуга, а очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони напередодні прийняття рішення щодо передачі ракет. Але і це ще не все, шановне товариство. Мовиться про те, що виробництво цих ракет припинилось у дві тисячі третьому році, і з того часу їх більше не стало. Не знати цього керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони просто не може. Якщо не знає, тоді це, тоді вже запитання до його функціоналу. Але давайте й подивимося, власне, на ті умови зберігання тих навіть чотириста вісімдесяти ракет, які перебувають на озброєнні Сполучених Штатів. А мовиться про те, що терміни їх зберігання десять років, граничні. Ще раз підкреслюю, вони вже зняті з виробництва. І, відповідно, стоїть питання, а скільки, власне, реально ракет залишилося у Сполучених Штатів. Тим більше, шановне товариство, давайте згадаємо з вами заяву самої американської сторони, що датовану ще липнем двадцять третього року, тобто напередодні ще візиту Зеленського у Сполучені Штати. Тоді американська сторона говорила про те, що у неї немає необхідної кількості атаксів, щоб передати Україні. Саме цим аргументувалося можливе, скажімо так, затримка, чи то Сполучені Штати намагалися пояснити, чим саме пов'язана не небажання передавати, а саме відсутність того, що потрібно передати українській стороні. І варто говорити, власне, ще про один досить цікавий факт. Ми вже згадали з вами про ракети «Нептун», які згадав у своєму зверненні очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов. Ми згадали з вами і про успішний характер атак української сторони по аеродрому Саки з використанням цих модернізованих ракет. Нагадаю, наразі Збройні сили України використовують версію «Нептуна», призначену для ураження наземних цілей. Там суттєва модернізація, збільшена бойова частина і, відповідна, дальність ураження до чотирьохсот кілометрів. Так от, з приводу можливості застосування «Нептунів». Тут варто знов-таки говорити про те, що є певна розбіжність в заявах українського президента і, відповідно, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Зокрема, мовиться про те, що ще двадцять сьомого серпня двадцять третього року президент України Володимир Зеленський зробив низку заяв про роботу українського оборонно-промислового комплексу в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. За словами українського президента, український оборонно-промисловий комплекс наразі налагодив виробництво низки устаткування натівського зразка і працює над масштабуванням виробництва української зброї. Таку заяву український президент зробив під час інтерв'ю з Наталією Мосійчук. Причому ця заява е, на сайті, розміщена на сайті українського президента. Е, мовиться про те, що Український президент під час інтерв'ю з Наталією Мосійчук зробив наголос і підкреслив про те, що наразі відзначається зростання обсягів виробництва таких українських озброєнь, як протитанкові ракетні комплекси «Стугна» вітчизняного виробництва, відповідно, та «Корсар», а також, і тут я роблю наголос, протикорабельних комплексів «Нептун». Далі пряма мова президента. Володимир Зеленський зазначив, що нині Україна виробляє «Нептуни», «Стугни», «Корсари», і обсяги цього виробництва значно зростають. Це я цитую сайт президента України. Просто колосальні цифри, які постійно на фронті, яких постійно потребують, які схвалюють наші військові. Їм хочеться іще більше, але ви навіть не уявляєте, яку кількість ми будуємо. Просто велику, дуже велику кількість. Ще раз підкреслюю, президент наголошував на тому, що е, український Укроборонпром наразі е, працює відповідно над питаннями системного виробництва українського озброєння, в тому числі ракет «Нептун». А тепер давайте подивимося на заяву очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, яка була датована відповідно ще, а ні, за місяць після заяви президента України двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Відкриваємо УНІАН і читаємо. Керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що наразі держава не має промислових потужностей, щоб налагодити серійне виробництво протикорабельних ракет «Нептун». Ну, як то кажуть, у мене, в принципі, все. Єдине, що додам, знов-таки Буданов уточнив, водночас він вказав, що ми не маємо ліній для їх виробництва, тому ситуація з «Нептунами» можна умовно порівняти з ракетами «ATACMS». Важлива не лише наявність, а кількість ракет, доступних для застосування військами України. Так от тепер у мене запитання, шановне товариство, до вас. Будь ласка, в коментарях поясніть мені, чим пов'язана така розбіжність в оцінках подій і щодо характеру постачання озброєння України з боку наших стратегічних партнерів і, відповідно, можливості українського Укроборонпрому. Бажаючим написати про те, що е, я не люблю Буданова, чи це чергова критика керівника Головного управління розвідки, це залиште при собі.
На моє глибоке переконання, в умовах широкомасштабної війни розбіжності в оцінках представників українського керівництва, а Буданов очолює Головне управління розвідки Міністерства оборони, не може бути від слова абсолютно. І по-друге, якщо робляться заяви про необхідні сотні ракети ATACMS напередодні ще прийняття рішення про їх передачу без урахування інформації щодо реальної кількості атакмсів, які є в наявності у американської сторони, то запитань ще більше, тим більше з боку наших американських партнерів щодо рівня поінформованості е, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я не критикую, я аналізую, я аналітик. І вам, товариство, теж пропоную аналізувати і цю інформацію, і взагалі інформацію, яка подається на загал. І я привертаю увагу, власне, представників вищого військово-політичного керівництва на цю проблематику. Ще раз підкреслю, на моє переконання, подібних розбіжностей в заявах вищого військово-політичного керівництва України не має бути від слова абсолютно. І головне, поясніть мені, чому керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони коментує буквально все. Будь-які події, які відбуваються як на лінії бойового зіткнення, так і відповідно в політичному полі нашої держави. А момент передачі високоточної зброї нашими стратегічними партнерами – це в першу чергу політична площина, бо рішення приймається виключно в політичній площині і, відповідно, в тиші кабінетів. Спостерігаємо за подіями, аналізуємо, далі буде. Тримаємо стрій і віримо в З С У. Все буде Україна!